Відчуваєш себе повноцінним, живим, здоровим. Відчувається швидкість. Тобі ж пропадає оцей от бар'єр, що там я на милицях, я у візку, все тяжко, все якось неправильно. Поранення я отримав ще в о, кінці осені двадцять другого року. Це було село Білогорівка, Луганська область, неподалік від Кремінної. Моя група займала такі позиції більше як розвідувально-коригувальні. Але в якийсь момент на нас вийшов противник, почалася перестрілка. Противник викликав арт-підтримку і снарядом міномета сто двадцятого калібра попав в дерево наді мною, на мене посипались вже осколки. Втратив свідомість, але буквально на декілька секунд. Відкрив очі, колінна чашечка лежить збоку. Е, зрозумів вже зразу, що ногу не врятувати. Е, сам себе з... Накласти турнікет сам собі я не міг, був шок, мені так чуть-чуть скрутило руки. Покликав побратимів. Евакуація була нелегка, але хлопці справились. В квітні місяці ми реанімували цей, цей клуб разом з нашим наставником і лікарем Василем Рибаком. Авторська ідея Василя заключається в тому, що адаптація людей військових до нормального цивільного життя проходить тільки через спорт. Людина військова, тобі ж, наприклад, як я з ампутацією, зустрічаю також ветеранів, хлопців тільки після поранення, їм набагато легше в психологічному стані поспілкуватися зі мною.
Під час бойових дій ой, був добровольцем, е- отримав травмування, у мене до бедра немає ампутація. Ось, приїхав, реабілітували тут, попав сюди на реабілітацію, почав займатися. Чим мені саме допомогла ось наша організація? У мене дуже багато було комплексів щодо того, я ось не міг навіть, тобто, носити шорти, да? Банальна річ, але для мене це був страх. Що скажуть люди, побачать і так далі. Зараз я спокійно ходжу по вулиці, і для мене ось ці комплекси серед нашого цього маленького соціуму, я від них від... позбавився.
Хочемо, щоб до нас залучились е, багато хлопців, які зараз мають певні проблеми в житті після травмувань, після ампутації, такі як і військові, такі само, як і цивільні. Дуже багато людей, які попали в ситуацію і вважають, що з неї немає виходу. Ось. А ми своїм прикладом хочемо показати, що е, можна в будь-якій ситуації займатися чим хочеш, головне тільки мета та бажання.